Вашій увазі пропонується двохкімнатна квартира в Дніпровському районі на вулиці Анатолія Солов'яненка, два дріб шість. Квартира площею сорок сім квадратних метрів з роздільним плануванням. Рухаємось за часовою стрілкою. Перша велика кімната шістнадцять метрів квадратних з виходом на балкон. Балкон засклений. Друга кімната дванадцять метрів квадратних. Далі туалетна кімната, ванна і кухня шість квадратних метрів. Двохкамерний холодильник Індезіт. Телефонуйте, записуйтесь на перегляд.